Класична українська паска завжди актуальна. Вона має золотисті коси, а не білу глазур. Нові тренди трохи змінили популярність, але забути про неї не можна. Кожна українська господиня хоча б раз у житті має її приготувати. Ось рецепт від фудблогерки Валерії Матрохіної. Це справжня українська закосичена паска. Час приготування приблизно 5 годин. Виходить одна велика паска. Для опари потрібно 200 мл молока, 2 столові ложки цукру, 3 ложки борошна і 35 грамів свіжих дріжджів. Для тіста візьміть 5 жовтків, 150 грамів цукру, 10 грамів ванільного цукру або екстракту, дрібку солі, цедру одного апельсина і одного лимона, одну столову ложку бренді, 100 грамів вершкового масла і 500 грамів борошна. Також знадобиться жовток і молоко для змащування. Для начинки візьміть 120 грамів сухофруктів, одну столову ложку борошна для обсипання і алкоголь, апельсиновий сік або чай для замочування. Цей рецепт допоможе створити смачну традиційну паску, яка завжди буде улюбленою. Розпалити багаття може бути корисно. Це вміння знадобиться в побуті, під час відпочинку на природі або в екстреній ситуації. Важливо вміти робити це безпечно. Потрібно контролювати полум'я і не створювати небезпеку. Для безпечного вогнища потрібні запальничка або сірники, трут, сухі гілки, тонкі палички, дрова, кочерга або довга палиця, відро води або вогнегасник і лопата. Ось прості кроки. Спочатку підготуйте трут, наприклад, суху траву. Додайте сухі гілки, але не використовуйте соснові шишки чи листя, бо вони димлять. Складайте дрова так, щоб вогонь отримував кисень. Запаліть трут з кількох боків. Переміщуйте гілки кочергою і додавайте дрова для підтримки полум'я. Щоб загасити вогонь, дайте йому згоріти. Якщо потрібно швидше, повільно виливайте воду, перемішуючи вугілля. Коли попіл охолоне, зберіть його або використайте як добриво, враховуйте погоду. У вітряну або дощову погоду краще не розпалювати вогнище. Ніколи не залишайте вогонь без нагляду і не використовуйте бензин. Для безпеки можна зробити вуличну чашу для вогню. Приготування їжі на вогні може бути дуже смачним, але важливо пам'ятати про безпеку. Смаження на вогні утворює шкідливі речовини, які можуть збільшити ризик раку. Є кілька правил, які допоможуть зменшити ці ризики. Високі температури знищують мікроорганізми і роблять їжу м'якою для жування. Смажена їжа на вогні приваблює більше, ніж варена чи на пару. Це через реакцію Майяра, яка надає м'ясу особливий смак і хрустку скоринку. Дим додає пряний аромат, але саме ця скоринка містить небезпечні речовини. Вони можуть бути канцерогенними. Дим від смаження теж може подразнювати дихальні шляхи.
Часте вживання червоного м'яса пов'язане з ризиком гіпертензії. Щоб зменшити шкоду, обирайте курку, індичку або тофу. Обмежуйте порції, щоб білковий продукт займав лише чверть тарілки. Використовуйте кислі маринади без цукру, уникайте високих температур і тривалого контакту з полум'ям. Додайте овочі та фрукти, щоб половина тарілки складалася з них. Дотримуючись цих порад, ви зможете насолоджуватися смачною їжею з вогню без шкоди для здоров'я. На початку квітня 2025 року у Празі відкрили великодні ярмарки. Основні з них знаходяться на Староміській та Вацлавській площах. Менші ринки можна знайти по всьому центру міста. Ярмарки пропонують святкову атмосферу з різними товарами та подіями протягом усього квітня. На ярмарках є спеціальні фотозони та столи для дитячої творчості. Інтерактивні дошки дозволяють залишити побажання у вигляді письма або малюнків. Тут можна скуштувати великодні смаколики, такі як солодка випічка, ковбаси та млинці. Напої теж є на будь-який смак, включаючи глінтвейн та пиво. Для покупців доступні святкові товари – це писанки, паски та пряники. Можна також придбати свічки, ювелірні вироби, вишиті скатертини та дерев'яні вироби. Основні локації на Староміській та Вацлавській площах ярмарки працюють з 5 по 27 квітня з 10 ранку до 10 вечора. На площі Миру з 5 по 21 квітня з 10 ранку до 7 вечора. На площі Республіки з 31 березня по 27 квітня з 9 ранку до 9 вечора. Пішохідна зона біля станції метро «Анділь» відкрита з 12 по 21 квітня з 8 ранку до 8 вечора. На Маріанській площі ярмарок працює з 4 по 27 квітня з 11 ранку до 7 вечора. Деякі російські вислови залишилися в українській мові без точного перекладу, наприклад, «слідуючим образом». В українській немає дієприкметника «слідуючий». Це часта помилка. Дієприкметників на ачий, ячий, учий, ючий немає. Вислів «слідуючим образом» не вживається. Слово «чином» підходить для перекладу образом, але наступним чином теж калька. Краще сказати «таким чином». Слово «слідуючий» можна замінити на «наступний» або «такий». Наступний позначає порядковість – день, урок. Залежно від контексту використовуйте дальший, подальший, другий, далі життя, подальша доля. Такий вживаємо з переліком або поясненням, факти, спеціальності. Замість «сталося наступне» кажіть «сталося ось що». Вдосконалюйте мову, говоріть красиво.
У квітні 2025 року на валютному ринку не очікуються різкі зміни. Експерти прогнозують стабільний курс. Він буде від 41 до 41,5 гривні за долар. На наступному тижні значних змін не буде. Немає квартальних податків, які могли б вплинути на ринок. Попит на валюту невисокий, тому гривня стабільна. Антон Курінний з ОТП банку сказав, що ринок спокійний.
Сергій Мамедов з Асоціації українських банків вважає, що коливання будуть стриманими. Міжбанківські курси стануть орієнтиром для готівкового ринку. Різниця буде незначною. Перед Великоднем очікується більше готівкової валюти. Українці зазвичай витрачають більше під час свят і продають частину заощаджень. Це може збільшити пропозицію валюти до 15%. Це підтримає стабільність ринку. Якщо не буде нових потрясінь, курс долара залишиться стабільним до кінця місяця. Він буде в межах від 41,1 до 41,8 гривні. Росія порушила домовлене енергетичне перемир'я вже 30 разів. Зокрема, кілька разів за останню добу. 16 квітня представник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий повідомив, що російська армія завдала руйнувань трьом енергетичним об'єктам. Під ударом опинилися трансформатори в Миколаївській області та на околицях Херсона. Також пошкоджено лінію електропередач у Полтавській області. Георгій Тихий зазначив, що це порушення юридичного перемир'я. Інформацію про ці дії передають партнерам України. Уночі 16 квітня внаслідок атаки шахедами на Полтавщині без світла залишилися два населені пункти. На щастя, ніхто не постраждав. Колишній одеський воєнний комісар Євген БОРИСОВ залишається під вартою. Його підозрюють у службовому підробленні та перешкоджанні діяльності Збройних сил України. 20 березня Печерський суд у Києві вирішив продовжити його тримання під вартою до 18 травня 2025 року. Він може вийти на свободу під заставу. Вона становить майже 180 мільйонів гривень. 15 квітня апеляційний суд розглянув скаргу захисту. Однак рішення не змінилося. БОРИСОВА підозрюють у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил і видачі неправдивих документів. 9 травня представники двох європейських країн планують відвідати Москву на так званий парад перемоги. Це прем'єр-міністр Словаччини та президент Сербії. Політолог Максим Несвітайлов вважає, що ці візити можуть бути корисними для Путіна. Поїздка Вучича до Росії може затримати вступ Сербії до Європейського Союзу на 10 років. Це також ускладнить інтеграцію з Європейським Союзом. Прем'єр Словаччини – прагматичний політик. Він намагається знайти баланс між Європою та Росією. Словаччина сильно залежить від російського газу. Росія збільшила постачання газу через турецький потік, що посилило цю залежність. Для Путіна важливо, щоб європейські лідери були присутні на параді. Це може допомогти йому частково вийти з міжнародної ізоляції. Несвітайлов припускає, що Фіцо все ж поїде до Москви. Це може мати серйозні наслідки для Словаччини, попри його спроби знайти компроміс з Європейським Союзом. Україна володіє технологіями для створення ядерної зброї, але є значні перепони. Юрій Костенко, народний депутат, вказав на найпростіший шлях отримання ядерної зброї – це переміщення її зі Сполучених Штатів з Бельгії. Проте через війну в Україні та небажання загострювати стосунки з Росією це неможливо.
У Чорнобилі є реактори для плутонію, але немає центрифуг і хімічних комплексів для його вилучення. Ці технології дорогі та важкодоступні. Основна проблема — фінансування, яке Сполучені Штати не забезпечать. Вони разом з Росією хочуть залишатися монополістами. Україна веде оборонну війну, тому виробництво ядерної зброї небезпечне. Немає полігонів для випробувань. Костенко вважає, що Росія не дозволить Україні повернути ядерний статус. Тому створення власної ядерної зброї зараз нереальне. Україна може стати частиною європейської ядерної програми. Євросоюз обговорює ядерну парасольку, де Україна може відігравати важливу роль. Потрібні дипломатичні зусилля, щоб ця парасолька захищала українську територію.